Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Літо – це традиційна пора кишкових інфекцій. Діарея, блювання, ацетон – погодьтесь, не найкращі супутники як для дітей, так і для дорослих. Що робити одразу в перші години, коли у дитини блювання або діарея? Чому ніфуроксазид не є номером один для лікування діареї у більшості кишкових інфекцій у дітей? І чим годувати малюків, коли у них кишкова інфекція? Про все це і багато іншого в цьому випуску. Друзі, якщо ви не підписані на наш канал, швиденько це виправляйте. Ставте вподобайку цьому відео і тисніть на дзвіночок. На нашому каналі дуже багато цікавої інформації про здоров'я як дітей, так і дорослих. Отруєння чи інфекція? Батьки, коли звертаються до мене на офлайн-консультацію або на онлайн-консультацію, часто починають цю консультацію з таких слів. Вчора ми з'їли, і це може бути якась страва, фрукт, овоч, дуже часто кавун, або якийсь салат, або смаколик, десерт. І на ранок у дитини почалось блювання або діарея, і дитина якраз мала блювотні маси з отим продуктом, який вона з'їла. І, скоріш за все, цей продукт був неякісним, хоча у мене, наприклад, все добре, і у інших членів родини, які споживали цей продукт, але дитина, мабуть, маленька, і, скоріш за все, це отруєння, що робити? В більшості випадків це не є отруєнням, в більшості випадків такі симптоми у дітей є проявами кишкових інфекцій, до яких діти дуже схильні, особливо в ранньому віці, і які є дуже неприємними в своєму перебігу для всієї родини, тому що коли у дитини блювання і діарея, спокою немає у всій родині. На початкових етапах принципово неважливо, що сталося з дитиною, чи це отруєння, чи це кишкова інфекція, алгоритм дій буде, ну, фактично однаковим. Перші дії при блюванні у дитини. Я дуже часто бачу хибні дії батьків при блюванні у дитини. Хтось намагається одразу дати сорбент, хтось намагається дати одразу пробіотик, хтось нагодувати дитину, тільки в неї відбулось блювання, батьки намагаються дати щось поїсти, бо як же дитина залишиться голодною, вона ж виблювала все, що їла ще напередодні, тому обов'язково потрібно погодувати дитину. Ці дії є хибними, оскільки коли у дитини відбувається блювання, прийом будь-яких медикаментів, скоріш за все, буде провокувати це блювання ще більше. Основним принципом дії при блюванні у дитини в перші години є відновити втрачену рідину і не допускати подальших втрат. Якщо у дитини блювання, потрібно обов'язково розпочинати відновлювати рідину за допомогою випоювання дитини. Дуже важливо давати рідину дрібно, по одному-два ковточку, але дуже часто, кожні п'ять-десять хвилин. Іноді діти відчувають спрагу і вони хочуть випити одразу багато. Батьки можуть відмічати, що дитина випиває одразу кілька ковтків або півпляшки дитячої, поїлки водички, і одразу повертається все назад. Це абсолютно логічно, тому що на фоні блювання порушуються рухи кишківника, тобто по-медичному це називається перистальтика, і він не може правильно рухатися. Коли кишківник переповнюється великим об'ємом, цей об'єм, як правило, повертається назад. Для того, щоб цього не допускати, для того, щоб рідина всмоктувалась, потрібно вживати її дуже маленькими порціями, але дуже часто. Тоді е, перерозтягнення шлунка не буде, рідина буде всмоктуватися, переходити в кишківник все ж таки, а не повертатись назад. Чим поїти дитину? Це дуже важливе і актуальне питання. Якщо у дитини трапилось одноразове блювання або ну, двохразове блювання, можна просто випоювати дитину звичайною водою. Якщо блювання повторюється і е, з певним проміжком часу, або одразу, або трішки розтягнуто у часі, дитина, окрім е, рідини, з блювотними масами буде втрачати іще і електроліти, солі. Тому, е, відповідно, і відновлювати потрібно не тільки рідину, але й електроліти. Для відпоювання можна використовувати електролітні розчини паралельно із водичкою і е, обрати ті розчини, які є відповідно до віку дитини, тому в аптечці вони мають бути обов'язково в дитячій аптечці, оскільки блювання ніколи не трапляється планово, воно може трапитися ввечері, вночі або дуже рано зранку, і одразу потрібно починати відновлювання і води, і електролітних розчинів. Тому електролітні розчини, відповідно до віку дитини, мають бути в аптечці кожної родини. Як правило, електролітний розчин являє собою порошок в пакетику, який розводиться на певний об'єм рідини, він буде позначений в інструкції до засобу. І цей розчин необхідно давати дитині дрібно, чергуючи з простою водичкою. Ці розчини не дуже смачні на смак, на жаль, діти їх не дуже люблять пити, і коли батьки бачать, що дитина відмовляється, вони можуть перестати давати цей розчин. Але це дуже важливо, тому тут вже на війні, як на війні. Потрібно допоювати дитину таким розчином, чергуючи його з простою водичкою або з тим розчином, який дитина буде пити з більшим задоволенням, але обов'язково давати електроліт. Я раджу брати або чайну ложечку і кожні п'ять-десять хвилин давати дитині пити, тому що, наприклад, з пляшки або з поїлки дитина цей розчин може не пити. Вона може брати пляшку або поїлку до рота, і батьки не будуть контролювати, скільки дитина там випила. Тому краще під контролем. Або чайна ложка, або звичайний шприц на два мілілітри, звичайно, без голки. І батьки там за щічку заливають дитині, щось дитина виплюне, але якийсь об'єм рідини все ж таки потрапить до шлунку. Іноді електролітний розчин може бути у вигляді вже готової рідини, це дуже зручно, але така рідина не часто є під рукою вдома. Ну, або спочатку можна починати з порошкових розчинів, а потім придбати вже готовий розчин. Такі розчини продаються безрецептурно, причому у всіх країнах світу. Ще раз наголошу на тому, що поки зберігається блювання активне, дитині не потрібно давати сорбенти, пробіотики. Вони взагалі не є основними в лікуванні кишкових інфекцій. Це більше Такі додаткові методи лікування. Ці засоби можуть провокувати зайве блювання. Вони, знову ж таки, не завжди є приємними на смак для дитини. І на фоні того, що у дитини вже і так є блювання, підвищений блювотний рефлекс, то ці засоби будуть повертатись назад з цією цінною рідиною і електролітом, які батькам вдалося залити в дитину. Протиблювотні засоби. В педіатричній практиці використовуються протиблювотні засоби на основі ондансетрону. Вони можуть бути у вигляді сиропу, таблеток або ін'єкцій. Буду просити батьків бути дуже уважними щодо цих засобів. Вони мають певні побічні ефекти. При передозуванні вони можуть викликати марення, сплутану свідомість. І це взагалі засоби, які обов'язково даються під контролем лікаря. Дозу розраховує лікар безпосередньо на вагу дитини, тому не раджу займатися самолікуванням цими засобами. Найперше потрібно давати дитині рідину. І на певному етапі, коли батьки правильно проводять відпоювання, може навіть відбутись так, що протиблювотний засіб і не буде потрібний. Якщо він вже потрібний, дозу, ще раз повторюсь, розраховує лікар. Коли все ж таки даються протиблювотні засоби, коли блювання йде нестримним, коли воно постійно повторюється і немає змоги взагалі дати ніякої рідини. Батьки іноді відмічають, даєш ковток випити і одразу дитина повертає все ще в більшому об'ємі. Це привід дати протиблювотний засіб. Починати можна із протиблювотного засобу через рот, тобто у вигляді сиропу або таблетованого засобу. І дуже важливо дати цей засіб і протягом, ну, хоча б хвилин двадцяти взагалі дитині нічого не давати пити, тому що є високий ризик, що вона знову ж таки цей засіб виблює. Хвилин через двадцять-тридцять, після того, як дитина прийняла протиблювотний засіб, потрібно починати дрібно відпоювати дитину. Тобто засіб подіяв, перистальтика кишківника, рух кишківника має налагодитись, і тому потрібно починати активно поїти дитину. В певних ситуаціях, коли батьки бачать, що немає можливості, щоб дитина випила засіб через рот, таке нестримне блювання, необхідно звернутися за допомогою, щоб дитина отримала цей засіб у вигляді внутрішньом'язевої або внутрішньовенної ін'єкції. Я знаю, що батьки дуже не люблять уколів для дітей. В принципі, я, як лікар, також їх не люблю і вважаю, що в більшості випадків можна обійтися без них, коли мова йдеться про банальні дитячі інфекції. Але в певних ситуаціях батьки значно затягують процес. Вони не хочуть їхати для того, щоб дитині зробили укол, і намагаються відпоїти дитину в домашніх умовах. Це не виходить, і тоді вже одного укола може бути недостатньо, і потрібно буде робити вже внутрішньовенні вливання. Тож, якщо не виходить випоювати дитину, все, що дитина випиває, повертається, це дзвіночок зібратись і поїхати в стаціонар або до лікаря в амбулаторію для того, щоб дитині вкололи протиблювотний засіб. Тоді вже в домашніх умовах продовжувати випоювати малюка. Краще з цим не затягувати. Перші дії при діареї у дитини. Тут, в принципі, ситуація така сама. Необхідно відновлювати втрачену рідину і електроліти. Причому при діареї втрата електролітів набагато більше, ніж при блюванні, тому і відпоювання має бути дуже інтенсивним. Дуже часто блювання поєднується з діареєю. В певних ситуаціях може бути спочатку блювання, а потім діарея, а іноді може бути спочатку діарея, а потім блювання. Комбінацій багато, але в будь-яких випадках електролітні розчини і звичайна вода – це те, що має бути застосовано в перші години. Так само даємо рідину дрібно, маленькими порціями, але дуже часто. Сорбенти і пробіотики, знову ж таки, не є першими засобами, які обов'язково потрібно дати, коли у дитини діарея. Є серйозні клінічні дослідження, які показують, що прийом пробіотиків при діареї скорочує перебіг діареї приблизно на одну добу. Це при діареях мандрівників, тобто коли діарея трапляється десь в подорожі на фоні, скоріш за все, інфікування через брудні руки або порушення гігієни. Тобто ми розуміємо, що пробіотик швидко ситуацію не виправить, може трішки її скоротити, але це точно не препарат номер один, який має бути прийнятий при діареї. Так само і сорбенти, вони, звичайно, сорбують на себе бактерії, віруси і їх токсини, але це не чарівна паличка, і якщо не давати дитині багато пити, то всі ці засоби працювати на сто відсотків не будуть. Кілька слів про улюблений всіма засіб жовтого кольору у вигляді таблеток або суспензії, який називається ніфуроксазид і який дуже полюбляють батьки давати в першу чергу при перших проявах діареї. Я це бачу на своїх прийомах. Перше, про що батьки говорять, там у дитини діарея, ми вже там даємо ніфуроксазид кілька діб і ефекту поки що немає. В тому та й справа, що при більшості рутинних кишкових інфекцій, які зустрічаються в дитячому віці, ніфуроксазид не буде працювати. Чому? Тому що ніфуроксазид – це кишковий антисептик, який буде діяти на бактерії. Більшість кишкових інфекцій, які виникають в дитячому віці, це вірусні кишкові інфекції. І ніфуроксазид ніяким чином на ці віруси діяти не буде. Це перше, чому не потрібно одразу давати ніфуроксазид при перших проявах діареї. Ну і по-друге, у батьків е, створюється таке враження, наче вони вже активно лікують дитину. От дали ніфуроксазид, у дитини діарея, ну він має подіяти один, два, три прийоми, е, то треба почекати, і батьки не роблять тих е, інтенсивних дій, які вони мають робити, відпоювати дитину, тому що вони вже начебто дають лікування від діареї. А так воно не працює. Ніфуроксазид – це засіб лікарський, який має призначатися лікарем, коли у нього є підозра все ж таки на ті стани, при яких цей засіб може бути актуальний. Зараз навіть не буду їх називати, щоб не було самолікування. Отже, пам'ятаємо, що ніфуроксазид – це не засіб номер один при діареї і не потрібно його рутинно всім давати. Про дорослих, в принципі, те саме. Дуже часто дорослі заражаються кишковою інфекцією від дітей. Дитина є першою, з ким це трапляється, а потім поступово вся родина переносить ті самі симптоми. І якщо навіть там батьки дитині не дають, то собі починається обов'язково з ніфуроксазиду. Отже, цей засіб В таких ситуаціях також буде малодієвий і для дорослих. Стосовно протидіарейних засобів. Є всім відомі, досить доступні протидіарейні засоби на основі лопераміду. Це діюча речовина, яка певним чином впливає на рух кишківника, зменшує цей рух і діарея припиняється. І дорослі досить часто вживають цей засіб і часто питають, чи можна давати цей засіб дитині. В дитячій практиці, в педіатричній, до дванадцяти років цей засіб не рекомендований, тому що у дітей є свої особливості перистальтики, і ці засоби не мають використовуватися в наданні допомоги дітям раннього віку. Не потрібно покладати на ці засоби зайвих сподівань, їх прийом може ускладнити перебіг кишкової інфекції. А як щодо ацетону? Чому ацетономічний синдром часто супроводжує діарею і блювання? Тому що він виникає на фоні зневоднення організму. Зневоднення може бути під час підвищення температури, під час затяжного перебігу якогось захворювання, і в тому числі і під час кишкових інфекцій, тобто на фоні, звичайно ж, діареї і блювання. На фоні перебігу кишкової інфекції, коли є блювання і діарея, втрачається рідина, електроліти, організм перебудовує свій обмін речовин, і на фоні перебігу кишкової інфекції можуть швидко виснажуватися запаси вуглеводів швидких в організмі, перш за все глюкози. Глюкоза використовується для синтезу енергії. Але наявність у дитини кишкової інфекції не є привідом, щоб не виробляти енергію. Організм продовжує функціонувати. І десь йому потрібно брати джерело для енергії. Коли глюкози немає, організм перелаштовується і починає брати енергію від жирів. Продуктами розпаду жирів є ті самі кетони, які є токсинами і які викликають інтоксикацію і можуть посилювати самі по собі діарею, блювання і зневоднення. Отже, виникає такий, таке замкнуте коло. Діарея і блювання призводять до утворення кетонів. Кетони є токсинами, вони подразнюють кишківник і самі по собі можуть викликати блювання і діарею. Таке замкнуте коло. Іноді ацетономічний синдром виникає окремо, як окремий стан, і вже на фоні протікання ацетономічного синдрому у дитини може з'явитись блювання, і проявом цього ацетономічного синдрому може бути блювання, і приєднатись діарея. Це трішки інша історія, знову ж таки скажу, про неї у нас є окремий випуск, сьогодні її пускаємо. Говоримо про ацетономічний синдром на фоні кишкових інфекцій. Коли я раджу батькам перевірити ацетон в сечі за допомогою спеціальних тест-смужок, батьки часто кажуть, да ні, у дитини немає запаху ацетону із роту, скоріш за все, він негативний. Хочу такий меседж подати, що коли вже є запах ацетону із рота, це вже така досить декомпенсований стан, і тут, скоріш за все, допомогу доведеться надавати іншими засобами.
Тож не потрібно чекати, поки буде запах ацетону з роту. Коли є повторні епізоди блювання і діареї, обов'язково потрібно перевірити кетони в сечі, визначити, позитивні вони або негативні, і з цього скоригувати лікування. Якщо на фоні перебігу кишкової інфекції виявляється ацетономічний синдром, батьки перевірили сечу і визначили, що смужечка змінила свій колір, тобто є кетони, тут потрібно до попередніх двох розчинів, про які я говорила, звичайна водичка і електролітний розчин, додати іще підсолоджений розчин. Це може бути компот, узвар або фруктовий компот, в який доданий цукор, або мед, або інший доданий цукор. Крім того, це може бути просто вода з медом, чай, в залежності від віку дитини і від вподобань дитини. Тобто це має бути такий смачний солодкий розчин, який дитина зможе з задоволенням пити. Навіщо розчин має бути солодким? Для того, щоб дати в організм швидкі вуглеводи, цю глюкозу, цукри, щоб організм знову почав синтезувати енергію із глюкози, а не з жирів. А як щодо коли при блюванні? Міф чи реальність? Цікава інформація, є прибічники і супротивники методу лікування ацетономічного синдрому і блювання при кишковій інфекції з допомогою коли. Я скажу так, вживання коли дійсно може швидко призвести до зниження кетонів за рахунок того, що в колі або пепсі-колі знаходиться велика кількість швидких вуглеводів, цукрів. І вони знаходяться в тому стані, який дуже легко засвоюється. Це газований напій, цукри будуть засвоюватися швидше. Ну і коли організм отримує багато швидких вуглеводів, він швидко перелаштовується на обмін речовин, знову ж таки, на глюкозу, і дійсно буде зниження кетонів, і, можливо, припинення блювання і покращення загального стану дитини. Чи раджу я колу при ацетономічному синдромі і блюванні? Ну, в ситуаціях, коли, наприклад, дійсно блювання або ацетономічний синдром трапився під час подорожі, коли родина знаходиться в дорозі, коли не вдома, в якихось умовах, коли надати адекватну допомогу дитині важко і може бути використана кола для таких станів. Коли дитина знаходиться в домашніх умовах, є можливість надати дитині певну увагу, випоювати дитину іншими більш корисними засобами, то, звичайно, я не призначаю пити колу в таких ситуаціях. Отже, кола – це не міф, але рутинно використовувати її для відпоювання я точно не раджу. Чим годувати дитину? В нашій ментальності голодна дитина – це просто якась бідося, і обов'язково потрібно нагодувати дитину. І неважливо, що дитину нудить, неважливо, що в неї їжа не засвоюється зовсім, проходить транзитом, зараз поїла, через три хвилини пішла, покакала, бо діарея, бо перистальтика кишківника порушена. Але оце питання, чим годувати дитину, ну, дуже актуально для батьків. Давайте розбиратися.
По-перше, поки є активне блювання, ми дитину нічим не годуємо. Дійсно, бувають ситуації, коли е, може бути підвищення ацетону на фоні голоду. І зовсім не давати дитині жодної їжі, звичайно, не можна. Але коли у дитини є активне блювання, все, що вона вип'є, вона повертає назад, не потрібно давати їй їжу. Це лише буде шкодити. Іноді дитина може проявляти апетит і просити якусь їжу. Їжа має бути легко засвоєна. Це має бути невеликий об'єм, наприклад, банану або одне галетне печиво. І дивитися, як дитина реагує на, на ці продукти. Якщо блювання немає після вживання їх, то тоді можна дати більш щось таке змістовне, скажімо так. Коли блювання припиняється, звичайно, потрібно давати дитині їжу. І отут багато міфів, що нічого не можна давати дитині. Насправді, при більшості кишкових інфекцій якихось глобальних обмежень в харчуванні немає. Дійсно, є продукти, які можуть посилювати перистальтику, наприклад, із фруктів це слива або абрикос. Цільне молоко може посилювати перистальтику кишківника. Ну, цих продуктів треба уникати. Але каші, овочі, вони можуть бути і свіжі, і термічно оброблені. Фрукти так само можуть бути свіжі або термічно оброблені. Давати дитині можна, тому що потрібно заохочувати апетит, якщо вже блювання немає, але є якась, якісь кишкові інші прояви, то потрібно давати дитині джерело енергії. Якщо дитина сильно відмовляється від їжі, пам'ятаємо, що там випоювання дитини, ті самі електроліти, вживання солодкого, наприклад, узвару або компоту, якщо там є діарея або блювання на фоні ацетономічного синдрому, самі по собі дають якесь відчуття насичення дитині. І якщо дитина навідріз відмовляється їсти, силоміць її заставляти не потрібно. Особливим є харчування при ацетономічному синдромі. Коли спостерігається ацетономічний синдром, потрібно із харчування дитини на період цього ацетономічного синдрому прибрати високобілкові продукти. Чому? Тому що вони сприяють утворенню кетонів. Тому що коли білок перетравлюється, в процесі також можуть утворюватися кетони, які будуть підвищувати і так без того, без того вже високі рівні кетонів. Отже, на піку ацетономічного синдрому є поради прибрати з харчування дитини високобілкові продукти: яйця, рибу, молоко, м'ясо і бобові. Це лише на період, поки дуже високий ацетон. Коли ацетон нормалізується, всі ці продукти можна повертати в раціон дитини. Перевага в харчовому раціоні при кишкових інфекціях – це є овочі, каша, фрукти. Друзі, сьогодні ми поговорили з вами про актуальну тему кишкові інфекції. Ця тема мега актуальна в літній період. Я, як лікар, кожного дня маю звернення з приводу кишкових інфекцій, діареї, блювання, ацетономічного синдрому на всьому цьому фоні. Сподіваюся, що цей випуск був вам корисний. Не пропускайте нові випуски на нашому каналі, ставте дзвіночок. Ну і якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку, мені це буде дуже приємно. І обов'язково пишіть коментарі, як ви лікуєте діарею і блювання у своїх діток, які лайфхаки знаєте і які некорисні поради з цього приводу вам давали.